Друзі, привіт! Сьогодні буде огляд ось мого чергового нового придбання, як ви всі здогадалися. Ось такого шуруповерта PROCRAFT PA 21 Li. Зараз ми його розпакуємо, все перевіримо, попробуємо свердліть, закручувати шуруп, закручувати гайку і всяке таке. Так що поїхали. Розпаковуємо. Я вже, правда, його розпаковував, ну, воно було так і прийшло. Ось я купив саму тушку. Без зарядного, без акумулятора. Ось воно йшло в такій комплектації. Сам шуруповерт. Ось. Руководство, мануал. Руководство по експлуатації. Гарантійний талон. Ось є з печаткою. Ось до 2.9.27 року. Гарантія 3 роки дають. Ну і ще була в комплекті ось така біта, щоб шурупи закручувати. Так, друзі. Так, це відложимо в сторонку. Так, друзі, так як я тиждень назад, чи трошки більше тижня назад, придбав, у мене є попереднє відео, огляд ось таку пилку на акумуляторах. Кому цікаво, ProCraft PCA 42. Я придбав її з 8 амперними акумуляторами. Ну, огляд є. Попереднє відео, кому цікаво, можете подивитися. І так, ми беремо звідси акумулятор. Я вчора пробував цей шуруповерт, звичайно, не витримав. Там він практично не розрядився. Ось акумулятори ось такі. Ось, бачите, це 8 амперні, є 4 амперні, є 2 амперні. Кому які потрібно, можна придбати. Я придбав цей шуруповерт, того що ця лінійка ProCraft підходять саме такі ось акумулятори. Можна купити, я ж говорив, 4 і 2 амперні. Ну, на майбутнє в мене ще є. Потихеньку-потихеньку буду до того. Ось вони раз, нажали, ось нажимаєте кнопку, бачите, 4 світлодіодіка світяться, що вона зарядить. Ну, вчора ввечері я зарядив, сьогодні ранок. Мені хтось писав, що тут немає 20 вольт. Ось у мене є такий тестер. Я зараз провірю, скільки. І ось так.
Ось, дивіться, батарею. Ой, десь збилось. Ану. Видно, що тут. О. Ось. Оце вона повністю заряджена. Бачите, так що тут більше, ніж 20 вольт, навіть 22 показує. Ну що ж, все дуже просто. Берете, клац, і все працює. Так, про сам шуруповерт, що я тут розібрався. <clears throat> Ну і знав, тут є три режими. Ось оцей ось рычажок ось зверху. Ось отак він стоїть. Якщо він стоїть, як ви держите вправо, це буде режим закручування. Потім режим посередині свердління. І працює свердління з ударом. Це ми все випробуємо. Ось так. І дві скорості. Тут щось 450 і 1100 чи щось я не знаю. Оце режим закручування, бо на... А це свердління. Так, далі 23. Ось о, тріщотка зусилля, з яким вам треба закрутити. 23 положення є. Ну і тут іще є цей. Ось я зараз вставлю свердло, до прикладу. Зажим швидкий. Ось ви раз. І не треба нічого робити. Просто свердло вставили в патрон, піджали і... А що воно? Це коли... А, коли в режимі свердління. І все, трісь, і все. А відкручувати вже можна ось так. Ну і ось переключатель вже як в усіх. Ось це ось. Ось. Взад, вперед. Ось ви раз. Чуть-чуть піджали, бо можете руку спалити. Я трошки був не розібрався, так аж чуть руку не припалив. А тоді отак раз і все. І свердло зажате. Ну що ж, давайте попробуємо зараз посвердліть у металі. Уже щоб зразу і напевно. Так, щас ми. <coughs> Не буду нічого ні мастити, я накернив попередньо. Так, свердло тут. Ой, а наскільки ж тут свердло? Щас я скажу. Я дивлюся.
Так, на 8. Дивіться. Ось. Ну, хто вірить, хто не вірить, це таке. Я чесний огляд, я без ніякої реклами цього інструменту ProCraft. Я його вибирав по якій причині? Ціна, якість. Перелопатив сотню роликів, коментарів про них, відгуки схвальні. Ніхто не жалується, дуже всі хвалять акумулятори, на дуже довго хватає. І інструмент. І якби так, як акумулятори, я вже говорив, підходять до самих різних інструментів оці. Підкупить у мене в планах далі болгарку, гайковерт. Ну, а там далі буде видно, що потрібно. Так що ось так, друзі. Нікого я не рекламірую, нікого не продвигаю, нікому не нав'язую, що купляйте оцей самий лучший. Ні, не буду я казати, що він самий кращий. Ціна, якість мене влаштовує. Я купив і хочу поділитися з вами. Люди мені про пилку у коментарях писали, ну там один-два такі коментарі, що це типа китайське фуфло. А всі остальні пишуть, що дуже гарна пилка, вже кілька років пиляє, ніяких проблем, усе хорошо. Так що, надіюсь, що і в мене буде так. Ну що ж, тепер давайте будемо свердлити далі. І так, пластина 6 мм, свердло 8 мм. До речі, я не дуже вмію заточувати свердла, так собі граюся, коли виходить, коли ні. Може, ще не вийде в мене заточити свердло. Нема ніяких у мене заточуючих якби станків. Так, заточую та і все. Так, режим у нас... Ні, це закручування. Давайте режим свердління включимо. Це ж у мене... А ну. Друзі, це був у мене режим, ну, то есть мала швидкість. О! Ось так, дивіться. А ну давайте без керна, зараз попробую просвердлити в іншому місці, щоб був режим велика швидкість, режим свердління. Ось тут, а ну. О! Друзі, вообще, без ніякого напряга.
Ось. Дивіться. 6-міліметрове желізо. Ну, якби що укручувати шуруп, то тут, мабуть, і питань не буде. Ну, давайте спробуємо. Так, треба зараз. Ага. Ну, шуруп у мене непростий. Зараз я візьму ключі. А, це не. О. Єсть. О. Ось, друзі. Ось такий шуруп. 6 мм товщина з головкою під ключик на 10. Ну що ж, давайте спробуємо зараз його. Так, режим. Все. Попередньо ніяких нічого не свердлим, зразу закручуємо. Ось сосновий брусочок такий. О, схватило. Як. Блін, щоб з рук не викрутило. Щось дуже сильно вона. О, спрацювало, бачите? Лізе як в гарбуз. Так, далі експеримент. О, гаряченьке. Далі, друзі, дубова доска. Хочете вірте, хочете ні. Дирочку не будемо свердліть попередньо. Чи отвір. Я просто змочив. Просто змочив шуруп. Так, а так я ще й, по-моєму, його і не наживлю. Ай. О, схватився. Зараз я підмощу ось сюди. Отак. Ага. Це в мене 20. Ну, то. Так треба закручувати.
Все. Дивіться, друзі, це дубова доска. Досить легко воно його закручує. Ой. У дубову дошку. Ой! Ай! Ого! Нічого собі, гаряче. Так, далі, друзі. Попробуємо тепер режим ударної дрелі. Так, десь у мене було. А, ну ще поки. Так, зараз поки стоїть, ось ще я приготував гайку ось. Ну тут, мабуть, на 13, да? А ну. Ні, це на 14. Вроді би на 14. Ну, тут уперлося вже. Ну, у нас є, зараз я ось у наборі ось такої. Ну, зараз поставимо на саме кріпше. Ну, це ж не гайковерт. Так просто цікаво собі, наскільки воно кріпко його зажало. Ого! Ну, друзі, на 8 зажимає так, що дожимати не треба. І, мабуть, розкруте. Ось так. Так що це чудово, бачите. Зажало, що так я з зусиллям відкрутив. Так, і це мене порадувало. Так, далі зараз ми знайдемо свердло по бетону. Десь воно в мене було. Ось, друзі, знайшов таке свердло 6 на 150. Більшого, мабуть, нема, треба шукати. Ну, це свердло вже тупе, не нове, вже я ним перебуравив дуже багато отворів.
Раз і все. Так, ставимо на режим свердління. Давайте більшу швидкість. Ну, яку знайшов кирпичина, <laughs> ось кусок. Я дивився відео, саме YouTube канал ProCraft. То там вони якби кріпкий бетон не рекомендують неї, для того є перфоратор. А це в кирпичі, в таких більш-менш леших, не таких як бетон, кріпких матеріалах свердліть. Ну, ось, припустимо, кирпичі. Так, це я поставив чисто режим свердління. Друзі, ну це чи свердло таке хороше, чи той хороше. Лізе і в режимі свердління хорошо. Ну, зараз в режимі перфоратора чи. Так, а ну. Ну, лізе досить таки нормально. Тобто, що я вам скажу? Це десь повісить якусь полочку, 2 чи 3 там, чи один дупельочок забить, поставить там на 6, на 8, на 10 неглибоку дирочку в кирпичній стіні, просвердліть капітально, без проблем. Якщо щось уже цільніше, то вже треба перфоратор. Ну, так що, якось так. Ну що ж, друзі, давайте зараз глянемо, ну що тут, акумулятор, ну скільки я тут попрацював, він не сів, тут всі 4 позначки є. <coughs> Досить таки зручний він у руці. Ось о, держиш, зручний. Так, він важкуватий, трошки є. Як би сказати, ну, щоб як для постійних робіт, що все время робиш, робиш і робиш там, то важкуватий. А як для мене, для побутового використання, десь там одну-дві дирки просвердліть, щось открутить, поставив і все цілком і досить мощний, і вистачить хорошо. Ручка тут ось є прорезинені, досить таки удобно в руці держиться.
Патрончик тут такий хороший, не бовтається, нормально. Усе. А, до речі, свердло можна ставити від там 1,5 чи 1,4 до 13 мм. Аж. Не 10, аж до 13 мм товщину свердла сюди ви вставите. Ну ось. Ось така штуковинка. Ну а надалі, як він буде працювати, його надійність і все, ми далі подивимося. Він поки що ще новий, поки мене він радує. Так що, друзі, ось такий огляд. На цьому закінчую відеоогляд ось цієї потрібної штучки, цього потрібного інструмента в господарстві. Поки що я задоволений на всі 100. Далі час покаже, як він працюватиме. Так що ось такий досить, досить, досить непоганий. До речі, ще ось є і ремішок. Бачите, можна на пояс повісити чи куди. Ось так. А, ще є цей. Хух, забув сказати. Підсвітка, ось бачите? І вона тухне через деякий час. Зараз трохи пройде часу. І вона щось довго, да? О, бачили? <laughs> Ось так, ще таке. Ну, розказав про все. Тобто акумулятори сюди підходять із цієї лінійки різної. 2 ампера, 4, 8 ампер. Який вам потрібно, такий можете і взяти. Тобто три режима є. Режим закручування, ось сюди, посередині режим свердління і третій режим у свердління з ударом. Дві швидкості переключаються. Ну, тут реверс зад вперед ви крутите і бистро зажимний патрон. Ось тут тільки він на ці раз і все. Не треба вам у руках і всього. Тріснуло і все. Ну, а відкручувати, звичайно, отак. Тобто дуже легко і дуже просто. Так що, друзі, ось такий огляд цього разу мого нового придбання. Кому сподобалося, ставимо лайк. Ну, а кому не сподобалося, дізлайк. Пишемо свої коментарі, свої відгуки. У когось, я знаю, багатьох вони є. Напишіть, як він у вас працює, якщо він у вас там уже протягом року, двох, трьох. Ось таке. Гарантія, я вже говорив, 3 роки дають. У них свій сервіс, вони є офіційним ділером.
Компанії ProCraft. Тобто, да. Це якби китайська річ, там ніяка не німецька. Але торгова марка німецька ProCraft, а виробляється воно, звичайно, в Китаї. Так що все повністю з китайських комплектуючих. Так що, друзі, ось так. Підписуємося на мій канал Сам собі Пан. Жміть на дзвіночок, щоб не пропускати наступних відео. Далі буде огляди і про трактор, і що я роблю до трактора, навісне, там пахаю, орю, фрезерую і всяке таке. Ну, тобто, ось про своє домашнє господарство, чим я займаюся, що придбав, що зробив, що зварив, що склепав, що забив, що вирив, всяке таке. Так що на цьому все. Пока. Слава Україні!